Сьогодні завдяки нашим військовим ми можемо збиратися, аналізувати те, що було зроблено за рік, звичайно, планувати якісь плани на майбутнє. Ну і перш за все, звичайно, сьогодні мова про вас. Мова про молодь, яка в тому числі на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році так стала на захист нашої держави. І зараз потрібно тримати цей фронт. Ваш фронт – це навчання передусім, тому що вам захищати, вам відбудовувати Україну, вам планувати подальші дії, подальший, відповідно, розвиток. І дійсно найсміливіші ідеї для розвитку народжуються саме у вас. Звичайно, я хочу подякувати ректорам університетів. Ви знаєте, Харків – це студентське місто, це місто вищої школи. двадцять один вищий навчальний заклад, сто тисяч студентів – це найбільша кількість з усіх міст нашої, відповідно, держави. І навіть в найтяжкі часи для Харкова, для Харківщини, для Харківської там області ви все одно тримаєте свої лідерські позиції. Наші харківські університети найкращі. Дякую вам, слава нашій молоді, слава нашій державі, слава Україні!
Щас всі собираємося і починаємо движ. Врубай і дай по газам, хто б що б не казав, забудь, розриває сап, біла полоса, я тут.